Строек. Вот здесь люди, представители различных строек. Десятилетиями эти стройки э, длятся, но нигде ничего не достраивается, людей обманывают, люди не получают квартиры. Вот сейчас Войцеховский находится в суде, ему будет предъявлено обвинение в мошеннических действиях. И вот мы люди, которые э, будем давать показания, потому что абсолютно все в той или иной степени пострадали.
Ви також обманутий інвестор.
Я инвестор, э, э, «Жемчужина Троещины» называлась изначально наша стройка, потом это был «Континент Буд», «Радуга Сити», «Небоскай», десять лет длится, ничего не строится. Деньги у людей взяли, а еще даже такие были обманные действия. Э, Войцеховский со своим компаньоном, который был на нашей стройке сначала куратором, они попродавали квартиры от э, лица Репы по переуступке. Люди внесли деньги, имеют документы, но эти документы даже э, не, не признает теперь эта стройка Войцеховского. То есть люди вдвойне пострадали. И стройка не строится, и еще и документы э, аферизмом они занимались, и подложные документы. Вот поэтому мы сейчас, как свидетели, должны будем выступать в суде.
Чого будете домагатися від суду?
Для, чтобы арестовали Войцеховского, арестовали его имущество, оно арестовано, и людям по возможности государству возмещали убытки. И даже есть люди, которые в этих домах живут и получили документы права собственности, но эти права собственности Войцеховский со своей командой рисовал сам. Они не признаются ни одним судом, они липовые. Но они служили для того, чтобы людям втирать очки. Вот, допустим, мы когда пришли на свою стройку, две секции были. Они нам показывали документы на, на землю, они показывали вот эти правоустанавливающие документы, но они не признаны судом, коммуникациям никаким дом не подключен, ни Киевэнерго, ни водоканал. Люди получают электроэнергию от генераторов, которые на стройке Войцеховского. То есть огромная полномасштабная афера, которая охватила весь Киев. И если элита-центр несколько лет назад, которая так прогремела и казалась так, такой сенсацией, то сейчас это просто детский сад по сравнению с тем, что господин Войцеховский со своими приспешниками устроил.
А це, я так розумію, ваші опоненти там стоять.
Это наши оппоненты. Сейчас э, существующие дирекции на всех стройках, они рассылают сообщения. Могу вам даже показать, которое мы получили, и прочитайте его.
Да, покажіть, будь ласка.
Аналогичные получают сообщения все. Значит, люди пишут им, что люди, приходите, инвесторы, что сейчас хотят отжать стройку, отнять дом, Войцеховского надо освободить, вот не допустить нас, которые мы хотим э, попасть в суд, давать показания. То есть идет. Вот если вы видите, пожалуйста, я без очков, прочитайте.
Внимание, все, кто готов э, противостоять э, беспределу властей и аресту строительных э, площадок, просим приехать по адресу улица Крещатик, сорок два, Печерский суд на одиннадцать тридцать. Отстоим право, а, а, почекайте, отстоим право на наше имущество вместе.
А це, це розсилають всім е, інвесторам Войцеховський, да?
Да, да, по всем стройкам, да. Вот тоже женщина примчалась с какой-то другой стройки, сказала, что их сорвали с работы, хотят отнять дом. И вот они приехали.
Угу.
А это уже там были, сейчас титушки, кстати, ну, это же вы понимаете, имя нарицательное, они куда-то запропастились, потому что характерная внешность.
Угу. Угу.
Вот так.
Далі.
А ви обмануті вкладчики також, да? А чого ви мовчите?
Ну, хтось прокоментує щось, товариство?
Що? Чому? Ну ви сюди. Ви, сю... ну, ви сюди прийшли чогось. Скажіть.
Ми знаємо, чого ми прийшли.
Ну, ваша мета.
Цікаво.
Чим цікавитесь?
Наскільки журналістів зацікавлює? Вам сказали, що вам не хочуть розмовляти, якого біса ви пхаєте тут?
Що що? Ну, цікаво, ну тут суд. Ви сюди прийшли.
До побачення.
Ну, ви можете пояснити, чому ви прийшли сюди?
А чому ви прийшли?
Для того, щоб висвітлювати події.
Висвітлювати чи... Ви знаєте, що журналіст – то продажна професія?
Аргументуйте.
Треба тут відповідь, відповідь почуєте одну, а пишете інше.
Чому без коментарів?
Будьте здорові.
Без коментарів. Кажу, без коментарів, йди до інших.
Йди до інших? Кажуть, що просто вам смс-ки Войцеховський, група Войцеховського розіслала, що ви прийшли його витягувати з в'язниці.
Що таке смс?
Що таке смс-ки?
Будьте здорові, хлопці.
Спросите журналисты у них, они вам меме скажут.
Ви інвестори? Товариство, ви інвестори? З якою мет- ви метою прийшли під Печерський суд? Прокоментуйте, будь ласка. Прокоментуйте, будь ласка, з якою метою ви прийшли під Печерський суд? Да. Хто, хто вам. Хто вас заставив сюди прийти? А з якою метою? З якою метою ви прийшли сюди?
Я его рабочий.
А ви, товариство, на якому будівництві працюєте? З якою, з, з якою метою <laughs> ви, ви...
А вас хто заставив? Хто за... А ви з якою метою?
Я громадський активіст, я борюсь проти незаконних.
Я теж громадський
А яке ви маєте право знімати?
Не маєте права, не маю права тебе знімати.
Не маю.
А ви знаходитесь в публічному місці, відповідно, я.
А що, я не маю права? Я свободний чоловік. Я хочу, там гуляю.
Ну, будь ласка, так я ж кажу, а з якою метою? А, просто гуляєте тут, да?
Да, гуляю.
Тобто ви не на суд до Войцеховського прийшли? А ви просто гуляєте, да?
Ні, я просто гуляю, да.
А це ваші друзі просто гуляють.
Мені цікаво просто, що тут коїться.
А, я зрозумів, зрозумів. Дякую.
Розповсюджую. Я, ну, так по какому принципу вы выбрали со мной пообщаться?
Ми її розповсюджуємо. Ви тут стоїте, власне, ми підійшли до вас.
Ну, я стою, правильно, я преследую какие-то.
А ви сказали, що ви прийшли сюди за своїми поглядами. Які ваші погляди і кого ви прийшли, власне, підтримати?
Я прийшов проявити свою активну громадянську позицію. Відносно чого я з того приводу не бажаю з вами спілкуватися. Я не бажаю, щоб ви висвітлювали це в засобах масової інформації, розумієте?
Ну, дивіться, якщо ви прийшли висвіт... е, показати свою громадянську позицію, то це ж ви відкрито її хочете висловити, щоб
Я...
Так, в чому, в чому вона полягає?
побачили всі люди, які тут.
Ви прийшли підтримати Войцеховського чи навпаки?
Послушайте, я не хочу с вами беседовать.
Ага.
Переключитесь на другую.
Може, ви прокоментуєте?
А ви чого прийшли підтримати?
Ви так. Па- Скажіть, будь ласка, ви так приводите <laughs> таку кількість людей, ви, очевидно, якийсь тут е, головний в цій.
Ну ви ж ви ж нас знімаєте, то і ми вас хочемо теж зняти.
Про... Да, да. Про... Прокоментуйте, будь ласка.
Скажіть, що ви тут робите?
Ну, да, от, ну хто ви? З яко... На якому ви будівництві працюєте? Як ваше ім'я по батькові? З якою метою ви тут знаходитесь?
Що ви тут робите?
Да, що ви тут робите?
Гуляю.
Гуляєте? А це ваші друзі тут гуляють поряд? Ну тут майже всі ваші
Майже всі.
А з якою метою?
друзі.
З якою метою? З якою метою ви тут знаходитесь?
Мені так подобається тут знаходитися.
А часто ви гуляєте під Печерським судом?
Через день.
Через день, зрозуміло. Дякую.